Доброго ранку, дорогі друзі, доброго ранку, Україно. Я сподіваюся, що мене чути і видно. Якщо так, то сьогодні з вами в прямому етері я, Марія Шишмарьова. Сьогоднішній свій виступ я хочу розпочати з такого простого, але дуже потрібного всім нам слова. Це слово «дякую». Я щиро дякую Богу і Збройним силам України за цю можливість сьогодні тут бути з вами, за цю можливість спілкування, за можливість просто жити сьогодні. Я дякую кожному захисникові, який віддав своє життя за нашу Україну. Я дякую кожному захиснику, який зараз знаходиться, слухає звуки війни замість тихих мирних ранків. Я дякую всім. Учора, коли я готувалася до цього прямого етеру, я побачила такий чудовий вислів. Велич людини не в тім, що вона має, а в тім, що вона дає. Тому дуже прошу вас, на протязі цього прямого етеру будуть відображатися в коментарях посилання на банківські рахунки для зборів для наших захисників. Я дуже прошу, хто що може, хто скільки може, будь ласка, перераховуйте на ці банківські збори, адже вони так потрібні для наших захисників, адже кожна наша гривня перерахована, вона наближає нашу перемогу, вона наближає мир. Сьогодні я хочу почитати вам ці вірші, мої вірші, як подяку кожному захиснику, який є там на передовій. Ці вірші будуть линути з мого серця, але виплекані вони в моїй душі. Я підібрала вірші різнопланові, трошки такої життєвої філософії, трошки про осінь, як же ж можна без неї, і трошки духовності.
Хтось бачить у небі лиш зорі, а хтось бачить всесвіт увесь, хтось краплі дощові прозорі, а хтось громовиці танець, хтось бачить лиш обрій багряний, де сонечка гасне вогонь, хтось ніжний світанок рум'яний, що рветься з небесних долонь. Хтось бачить лише гарні очі, а хтось всю душі глибину, хтось в темряві бачить лиш ночі, хтось вранішню світлу зорю, хтось чує лиш вітер, як віє, а хтось шепіт траві дібров, хтось щастя плекає, леліє, а хтось першу щиру любов, хтось бачить в росі діаманти, хтось чистий прозорий кришталь, хтось може безкрилий літати, а крилатий не кожен, на жаль. Для когось життя смуга злітна, в якій є початок і кінець, але фініш є стартом у вічність, яку нам дарує Творець. Слова летять, неначе жовте листя, вчора сумні, сьогодні радість з них іскриться, а скільки в них душі людської змісту, барвистого чи схожого до падолисту. Летять вони, то пестять, то шепочуть, так тихо-тихо щось сказати хочуть, а іноді кричать, коли душа від болю так гірко плаче, наковтавшись того горя. Летять, говорять в тиші, тихо ллються, молитви до неба ввись несуть, а іноді гублять, поки їх байдужість здолає. Буває, що так десь на півслові зупиняться, не давши руху мові, і повернуться знов туди до серця, до останнього правдивого серця. Почує їх ота людина, котра, можливо, саме в цю хвилину чекає ці прості слова для себе, бо в них якраз і має цю потребу. Є ті слова, що душу звеселяють, наснаги додають і окриляють, є й ті, що обіймають і милують, а декотрі і злом тяжким таврують. Тож не впускаймо до душі тернини, словами милими звертаймось до родини, плекаймо у серцях слова любові, які до ближнього в момент летіть готові. Охололо серце не тому, що страшно, тому що не плаче зболена душа. Нічим його грішне розтопить і марно, сльози не зігріють, бо їх вже нема. В світі цім облуднім зачерствіли душі, бо любов десь ділась, ділась, десь, десь пішло добро. Чути брязкіт зброї на морі й на суші, бо кругом панує й втішається зло. Схаменіться, люди, Богу славу дайте і моліться щиро за життя земне. Пустіть любов в душу, за гріхи ридайте, щоби розтопити серце крижане.
А де є той світ, Богом даний всім нам, як рай, повен світла й любові, де всього в достатку й дочкам, і синам, та він утопає в гріхові? Чому світ прекрасний, наповнений злом, котре проникає усюди і тисне, впираючись чорним чолом, мов бурян проростає між люди? Чому посірів Богом даний нам світ, скіптявили геть наші душі, серця зачерствіли, як з маком пиріг, бо слабкі ми у Божому дусі. Для чого нам зброя, вона ж бо для зла, для чого ракети і бомби? Невже хтось хотів би, щоб наша земля стала схожою на катакомби? Яке право маємо нищити те, що дано нам Богом Всевишнім? Отямтеся, гроші страдайте на все, що піде на користь нам грішним. Плекайте любов, роздавайте добро, душу сповнюйте миром і світлом, викорінюйте гріх, нехай йде він із злом, щоб наш світ став дедалі добрішим. Не бійся темряви, що суне звідусіль, будь тим промінчиком, котрий її зігріє, розсіє. Навіть як страшно, чи стискає серце біль, ти йди вперед, хоч як вона темніє. І з вірою крізь морок шлях торуй, показуючи напрямок до світла. Будь маяком для інших, не сумуй, дай їм надію, йди із ними сміло. Якщо впадеш, то підіймайся знов, не дай зневірі опалити крила, лети і випромінюй ту любов, котра в страшній пітьмі тобі світила. Не виставляй цнотливу душу на показ, бо душі чисті вже давно не в моді і не підходять вже до жодного дрес-коду, бо зараз інший у людей дороговказ. Вона вразлива до чужих образ, такої, кажуть, не існує вже в природі, і не підходить вже до жодного дрес-коду, бо зараз інший у людей дороговказ. Хоча й блищатиме, як той алмаз, як не старатиметься, всім і не догодить, а іноді своїм добром собі ж нашкодить, сердешна плакатиме гірко так щораз. Не виставляй цнотливу душу на показ. Візьми мої долоні, зігрій своїм теплом, у тебе я в полоні, як добре нам разом. Обіймами торкнися до моєї душі, вона, як та зірниця, світитиме тобі. Серця наші ти чуєш, як б'ються в унісон, бо ти мене кохаєш, насправді це не сон. В очах моїх ти бачиш сльозинки, як кришталь, вони від щастя, значить, пішла з душі печаль. І по життю в тандемі ітимемо завжди. Зігрій мої долоні, мене ти обійми. <clears throat> Звикаєш до зображення в люстерці, воно міняється із часом з року в рік, та якось млосно на душі та серці від зморшок тих, що добавляє вік. Хоч приміряєш їх так неохоче, не до вподоби цей тобі дрес-код, а час спішить і слухати не хоче, летить собі вперед без перешкод. Бо хоч не личить іноді та врода, лиш додає до серця смуток жаль, та в ній твоя найвища нагорода, а зморшки лиш малесенька деталь. І хай не те обличчя у люстерці, що миттю виникає з давнини, краса у чистоті душі та серця, вони без віку, зморшок і сивини. <clears throat> Ключем золотим осінь тихо відкрила ворота, вдихнула залишений літом п'янкий фіміам, махнула йому, бо добігла кінця його квота, почала тумани стелити річок берегам. Саквияк розкрила, дістала свої акварелі, бурштиновими барвами вкрила зелені ліси, наостанок підлила до них крихту ще карамелі, задля того, щоб всім їм додати п'янкої краси. Хмарки лямувала нитками тої павутини, що дуже так вправно напряли малі павучки. На небо накинула сіру єдвабну хустину і промені сонця змотала в багряні клубки. Птахів перелітних відправила осінь у вирій, що сумно ячали, в душі викликаючи щем, і сльози котились з прекрасних очей такі щирі, пролились на землю холодним дрібненьким дощем. Сонячною мрією бавилася осінь, коси фарбувала у рудий шатуш. У сонце просила теплий ніжний промінь, ткала з нього пледик м'який, наче плюш. Сіла біля ставу, подивилась в плесо, заспівала пісню, що цвіркун їй грав. Дивувалась барвам з жоржинових фресок, розмаїттям в лузі золотавих трав. Зібрала майори, склала до букету, одягнула плаття, жовтяве, як мед, потім камізельку й червоні чоботи і пішла у поле попри очерет. <clears throat> Я люблю тебе, осінь, всякою, однобарною і строкатою, теракотовою, вохристою, охайною і розхристаною. Я люблю тебе, осінь, ранньою, усміхненою, бажанною, заквітченою, веселою, спокійною і шаленою. Я люблю тебе, осінь, ніжною, витієватою і манірною, бурштиновою та шафранною, дуже ніжною, багатогранною.
Я люблю тебе, осінь казковою, чарівною і загадковою, причесаною й простоволосою, умитою ранніми росами. Я люблю тебе, осінь похмурою, меланхолійною і понурою, темно-сірою та дощовою, і млистою та прозорою. Я люблю тебе, осінь пізньою і холодною, трохи грізною, і дощливою, і із мрякою. Я люблю тебе, осінь всякою. На павутинках ниточках тонких холодний вітер сумно виграває, і, мабуть, він і сам того не знає, що в душах сіє сум думок тяжких. У крапельках ранкової роси сіріє скуте хмарами осіннє небо, і серце наповняє тремким щемом, не видно вже у ньому ніжну синь. Пожухли при дорозі полини, бо христе листя сиплеться з осики, і осінь у брунатних черевиках щокрок ступає ближче до зими. І жовтень в клунку холод вже несе, і памороззю вербам гілки білить, і десь на дереві пташина тихо скімлить, а осінь пише золоте есе. Відрізує осінь від дня щодня по кавалку. Тихо і щемно на скрипочці грає цвіркун. Вітер гуляє під дахом, літає по ганку, свище й виє, неначе манірний чаклун. Вечір туман розгорта, наче білі сувої, стелить, мережить полями, немов полотно. Спрагла рілля їх спиває, як добрі напої, лиш путівець десь темніє, як чорне рядно. Дерева вже сплять, одягнувшись у жовті кафтани, небо брищить осіннім дрібненьким дощем. Чути, як падають з дерева мокрі каштани, сумно мені, та прогоню від себе цей щем. Бабине літо ще буде, й сонце всміхнеться, ще павутиння наплетуть малі павучки, світло й тепло у вікно моє ніжно проллється, розтяну фіранку, впущу я його залюбки. Розкажи, калинонько, розкажи мені, чому ти сумуєш тут в самотині? Одягне ще осінь в золото тебе, бурштинові стрічки в коси заплете, червоні коралі на тебе вдягне, тихим ніжним вітром гілля сколихне. Не сумуй, красуне, ще на те не час, ще бабине літо приголубить нас, ще далеко дуже до тої зими, що натрусить снігу, наче сивини. В білій м'якій шубі поринеш у сни, хай тобі присняться теплі дні весни.
Сьогодні небо одягнуло сірий плащ, укрило вітра у своїй кишені, в каптур сховало сонце, наче м'яч, перлинок з хмар набрало повні жмені і сипле їх на землю цілий день, і ні на хвильку сонце не пускає, лиш вітер вилітає із кишень і десь там поміж хмарами гуляє. Ну а на вечір свій розкривши плащ, хвалилося воно блаватним платтям, і сонечко, неначе вправний ткач, позолотило це небесне шаття. Накрила нічка пледом із парчі вже зморене за день блакитне небо і запалила йому зорі, як свічі, уклала спати, напоївши медом. Хіба дощі уміють говорити? Либонь, уміють краще за людей, з небесних синіх капати очей і землю спраглу щедро так полити, і розказати про красу ночей, разом із вітром травам шепотіти. Хіба дощі уміють говорити? Либонь, уміють краще за людей. Вистукують по стріхах, як діджей, так, ніби вміють на литаврах грати, дзюркочучи по ринвах десь стікати, співати ніжно, наче соловей. Хіба дощі уміють говорити? Повня на небі, тиха ніч, і сяйво місячне розлоге освічує поля й дороги, і зорі світять врізнобіч. Повня на небі, тиха ніч, і місяць наче на долонях, пливуть хмарки в небеснім лоні, десь попри нього обабіч. Повня на небі, тиха ніч, він там уже за видноколом завершує небесне коло, пливучи сонцю назустріч. Зшиває вітер нитками дощу всі дні осінні, що коротші стали, листочки, наче осені васали, вдягають землю в золоту парчу. Цвіркун співає сумно десь в траві, плете павук гамак із павутини, холодної і сонячної днини гаптує він на ній свої жалі. Спливають спогади мої про літні дні, і якось так невесело мені, і сум сльозами котиться по щоках. І осінь вечір золото вдягне, на плечі кине золоте кашне і попливе за одиноко. Осінній вечір тче холодний сум. Тумани сиві топчуться по полю, лиш чується сухого листя шум і вітру свист, що душу рве до болю. Схололі води річки плинуть вдаль, разом з пожухлими брунатними листками. Хлюпочуть, наче шепчуть про печаль, що навіває осінь холодами.
На березі порепана верба розмахує вже голими гілками, по путівцю скрипить стара гарба, везе охапок жовтої соломи. Горі ультрамарином небеса просвічують з-під сірої фіранки. Крокує боса осінь по шляхах, мабуть, спішить до зими на здибанку. <clears throat> Нехай ця мить залишиться зі мною в брунатно-бурштинових кольорах. Я хочу, дивна осене, з тобою разом іти по м'яких килимах. Не йди, давай зриватимем жоржини, і яблук, і винограду урожай. Я не покину тебе навіть на хвилину, не хочу ще казать тобі прощай. Давай сплетем віночок для калини із ніжних айстр барвистих кольорів. Вона така прекрасна в намистинах, стоїть поміж високих яворів. Не прикривай себе туманами й тьмою, не дозволяй дощам холодним лить. Зостанься, зостанься ще хоч трошки тут зі мною, хай я затямлю цю чудову мить. Куди ти збираєшся, осене, не пакуй ще своїх валіз, не розгледіла я ще просені твій брунатно-червоний реліз. Прогуляймось зі мною дорогами поміж жовтих багряних дерев, політаємо з вітром висотами повз гірських кришталевих джерел. По садочку моїм пройдімося, бачиш, квіти засохли усі. Цинамонове листя горіхове там лежить на зеленій траві. Біля річки постіймо, подруго, ти дивись, які верби сумні. Їм, мабуть, як мені, дуже холодно, сумно їм, мабуть, так, як мені. Як швидко плине час, стікаючи у вічність, ще років є запас, та знаєш їхню цінність. Ще у душі весна, та в серці вже тривога, що прийде та пора, коли злетиш до Бога. Що скажеш ти йому, упавши на коліна? Грішив, Боже, тому були тяжкі хвилини. З чим станеш перед ним? З добром, що дав без плати, а чи з гріхом страшним, коли не міг прощати? І скаже тоді Бог: я бачив душу твою, і разом крок у крок ішов я із тобою. Я бурі розганяв і серце твоє грів я, спасав тебе, як міг, від смутку та зневір'я. Зрадіє та душа без страху, у покорі, у Бога кари нема, у нього все з любові.
Цей вірш написаний позавчора вечором, як моя молитва до Бога. Боже, разом зі мною будь, ти мене не забудь, і на стежках земних, і в небесах святих. Хочеш, то крила дай, хочеш небесний край, ти мене відведи, тільки будь поряд завжди. Якщо крила ще замалі, дай мені на землі справді пізнати тебе, думати лиш про святе. Впаду, мене підійми і від біди бережи. Ти, моя радість, добро, вічна любов і тепло. Душу причастям умий, бери її одяг свій ясний, дай їй любові сповна, хай щастям іскриться вона. В небо молитва моя лине до тебе, Отця, послухай її і прийми, світлом мене огорни. Я ще раз хочу <clears throat> подякувати всім вам. Нехай світло Божої любові огорне нас усіх, огорне нашу Україну, нехай воно переможе темряву і настане мир. Я хочу ще раз нагадати вам, що внизу в коментарях ви бачите посилання на банківські рахунки, на які можна перерахувати кошти для збору для наших захисників. Я дуже щиро прошу вас, донатьте, моліться, адже молитва це є духовний захист для наших захисників. Я щиро дякую адміністраторам групи за надану мені можливість сьогодні тут бути з вами в цьому прямому ефірі. Бажаю всім вам тихого, мирного, доброго дня і миру, і всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.